Всім привіт! Хотів записати коротеньке відео на рахунок того, як влаштуватися в 2024 році на роботу без досвіду взагалі. Тут є два варіанти. Перший варіант – це якщо є якийсь знайомий колега, який під свою відповідальність візьме вас на фірму, де вам зроблять код 95, а також колега вас відстажирує, після чого ви будете працювати. Але це мало ймовірно, тому що на нормальну фірму без досвіду не візьмуть, навіть якщо вас хтось погодиться стажирувати.
Через 1 кілометр тримайтеся праворуч.
І що залишається? <clears throat> Залишається варіант номер 2. Це або поїхати, беремо Польща, Литва, немає різниці, в автошколу і пройти навчання на код 95. Або кращий варіант знайти, скажімо так, не дуже хорошу фірму, учкомбінат, назвемо її так, яка вас візьме на роботу, а саме головне, відучить на код 95. Чим це краще? Тому що такі фірми відучать вас за свій рахунок, але пізніше вирахують це з першої зарплатні.
Тримайтеся праворуч.
Чим це краще? Бо, наприклад, якщо брати довгий курс, який триває десь близько місяця, то там такі суттєві затрати.
Проїдьте 65 кілометрів.
І не кожен буде мати на початок хорошу суму грошей. Тому що потрібно вчитися приблизно 28 днів. Сам курс буде коштувати десь в районі 700 євро. Ну, а також до цього всього потрібно додати проживання та харчування. А також, якщо ви там палите або п'єте пиво, це також плюсуйте, і там виходить непогана така сума. Яку ж фірму вибрати? Дивіться, тут безліч варіантів на даний момент з нехваткою водіїв. Дуже багато фірм. Але я би радив дивитися в першу чергу на польські фірми, в зв'язку з тим, що, наприклад, польські фірми менше вимагають екобалів, екоїзди і менше вираховують. Не всі, але якщо брати загалом, то менше відсоток це польські фірми. І тут два фаворита – Гіртека і Хегельман. Гіртеку я не раджу, одразу поясню чому.
Лише оця їхня екоїзда 78-80, це вже воно нервує, по-перше, і вас буде нервувати, а по-друге, будуть вас постійно обганяти і тикати вам непристойні жести постійно у вікно. Це перше. Друге, будуть вас ганяти до кінця, до їзда до останньої хвилини. Переходимо на Хігельман. Не кажу, що Хігельман чимось краще, але, по-перше, вони їздять 85, а по-друге, у них сильна база. По-перше, здобудете навички, як швидко зацепити та розцепити причіп, а також практику роботи на тенті та практику роботи на рефі. І вже в свою чергу визначитись для себе, який тип причепа для вас краще. Також є автовози, але без досвіду я б туди не рекомендував би йти працювати на автовоз, бо там ще більше вирахувань, як на тенті або на рефі. І саме головне, після стажування, після роботи десь місяць-півтора, ви вже для себе зрозумієте, який для вас краще підходить графік роботи. Також зрозумієте, який тип причіпа для вас найкраще. Ну і відповідно будете мати час, спілкуючись на паркінгу з водіями, знайти кращу фірму. І зможете вже перезвонити до керівництва і вже розмовляти на рахунок переходу. Коли будете телефонувати в агенцію кадрів або безпосередньо до шефа фірми, майте на увазі, що зарплата – це не самий головний фактор для зміни фірми. Потрібно все розпитувати в комплексі. Перше – це графік роботи. По-друге, це автомобіль постійний чи змінний. Також, що немало важливо, заміна де відбувається або в Європі, або автомобілем заїжджаєш на базі. Якщо в Європі, то приблизно скільки чоловік їде і яке потрібно робити турне. Бо є деякі, не буду уточняти фірми, які по 3-4 дня катаються бусом, щоб помінятися. Це також виснажує ще й дуже сильно. Ну і саме, що найголовне, це на рахунок вирахувань. Потрібно уточнити, чи є вирахування, якщо вони є, за що вирахування. Бо якщо вираховують за ушкодження, за розхід палива, і решта, то я би краще такі фірми обходив стороною. На мою думку, наголошую, на мою особисту думку, краще отримувати трішки менше грошей, зато працювати собі нормально, спокійно. Ти знаєш, що ти можеш їхати максимум, скільки їде автомобіль. В моєму випадку на круїзі 85, на педалі 91, але я користуюся в таких випадках, коли когось потрібно обігнати, і назад собі включив 85 і їдеш. Я не переживаю за екоїзду, хоча для себе стараюся їздити як найкраще, екологічніше, щоб по комп'ютеру був на вищий бал. Цим самим підвищую свою майстерність. Але наголошую, щоб за це ніхто не вираховував гроші. Також за розхід палива. Тому що можна возити вантаж 5 тонн по рівному, а можна возити у випадку рефа 22 тонни по горах. Зрозуміло, що розхід буде різний. І підведу підсумки всього вище сказаного. Знаходите фірму автошколу, стажируєтеся 2-3 тижні, бо кожному потрібно по-різному. Також порада підучити, поки будете їхати навіть на роботу. В Ютубі є дуже багато відео на рахунок азів роботи з тахографом. Це вивчить, після чого відстажирується 2, 3, 4 тижні, скільки вам буде потрібно. Відпрацюєте потім 1,5-2 місяця і вже будете більш-менш детально знати, що вам потрібно. І також по паркінгах вже у колег-водіїв візьмете контакт більш-менш нормальної фірми. А також одразу розраховуйте на те, що у учкомбінаті ви особливо грошей не заробите. Саме головне, що ви там заробите, скажімо так, і купите, це досвід. Досвід, після чого перейдете на нормальну фірму, де вже будете заробляти нормальні гроші і де вже досвід буде працювати на вас. Так що якось так. Не потрібно нічого боятися, бо є багато людей, які бояться, як я буду здавати під рампу, як я буду робити то. Не переживайте, якщо у вас щось не буде получатися здати під рампу чи десь заїхати, будуть інші водії, які вам поможуть, підрегулюють. Всі ми колись чогось починали і всі ми колись не знали, в яку сторону крутити руль.
Також на стажуванні, якщо, тут наголошую, якщо вам пощастить і буде у вас нормальний наставник з досвідом, він вам все плюс-мінус навчиться. Також більше старайтеся на стажуванні пробувати заїжджати під рампу, десь складний заїзд на паркінг, ще десь, щоб у вас набивати руку. Бо є такі наставники, які стараються чим пошвидше стати під рампу, чим то стажер проситься, дай я попробую, він говорить, давай, давай, потім, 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 бо нема коли, нема коли. Потім в кінці кінців закінчується стажування, а стажер ні разу не заїжджав під рампу. Потім, виїжджаючи вже в самостійний рейс, неодноразово таки бачиш, що людина просто навіть не має розуміння, в яку сторону крутити кермо, часто як паркуватися на рампу. Але нормальні водії виходять, підказують, ну, що поробиш. Так що якесь таке вийшло коротеньке відео, відповідь на коментар, який почали часто задавати в Ютубі, а також в інших соцмережах, як новачку влаштуватися на роботу без досвіду. Якщо виникли якісь запитання або щось незрозуміле, пишіть в коментарях. А також, якщо маєте якісь доповнення або не згідні з моєю відповіддю, також пишіть в коментарях. А наразі дякую, що дивилися. Якщо сподобалось, традиційно вподобайка. І до зустрічі! Слава Україні!